Привіт, мої улюблені людини, мене звати Тайлер Андерсон, і поки наш більш харизматичний песьо не навчився говорити, я, ведучий головний постійної нашої рубрики Geek Geek. Мабуть, все-таки недовго я буду ведучим цієї рубрики. Geek і не тільки новини. Ми один із каменів вічності к'ю ті ві. Хо-хо, як високо взяв. Говорячи за Marvel, вийшла нещодавно перша серія таємного такого, знаєте, вторгнення від Marvel Disney. Серіал, який заснований на одноіменній серії коміксів, сказав би я, якби це було правдою. Бо перше, що сказали режисеру шоу, щоб він не читав оригінальних коміксів. І, мабуть, це логічне рішення, враховуючи, що було б неможливо один в один екранізувати те, що відбувалося в коміксах, і запхати це в події, які сталися у кіно всесвіті. Власне, концепція мультивсесвіту дозволяє зробити каноном абсолютно будь-що, включно із цим випуском, між іншим, тому що, знаєте, існує мультивсесвіт, де Marvel — це лише фільми та серіали, про які говорить у своїх відео некий Альоша. А деякі люди, між іншим, під цими відео навіть пишуть свої коментарі і ставлять лайки свої теж. Тож кіно всесвіт — це не скільки екранізація коміксів, скільки паралельний їм всесвіт. Але основна фабула історії все ж схожа. Власне, у серіалі теж відбувається таємний марш, поки тільки на Москву расою скрулів, котрі можуть видавати себе за будь-кого. Навіть коріви, але я не певен, що це потрібно екранізувати, хай побережуть нашу менталочку. Також ці зелені засранці, а тепер думаєте про кого я, можуть проникнути куди завгодно без мила, тому ця концепція ідеальна для шпигунського серіалу, чим, власне, таємне вторгнення і є. Хто ж підходить на роль найкращого шпигуна для такого серіалу, як не Нік Ф'юрі? В основному через те, що він, на відміну від більшості іншого головного касту месників, усе ще живий. Хоча чисто із зовнішнього вигляду так і не скажеш. Серіал, як на Марвел, може видатися повільним, бо на те це, власне, і шпигунський серіал, котрий, по ідеї, тільки набирає оберти і в перші декілька епізодів повинен тільки розставляти фігури. Щоправда, нові фігури, навіть попри те, що одна із них це Емілія Кларк, видалися мені поки що не дуже інтригуючими, але у них іще цілих п'ять епізодів, аби розкритись. Хоча яка тут інтрига, мистецтво ледь встигає за життям, і насправді, що б там Marvel у себе не продумали поназнімати, ніщо із цього не буде більш цікавим, ніж пригожинський жабогадюкінг. Здається, що от стілечки ми будемо робити огляд на старі відео Буданова, аби там шукати різноманітні пасхалки на прийдешні події. Ну це, звісно, що якщо будуть які-небудь сили, тому що я із тих пацанів, котрі не сплять, а моніторять ситуацію біля Москви. У серіалі без зради, звісно, що не обійшлося, бо попри обіцяні перезйомки, події першого епізоду все рівно відбуваються у Москві і навколо неї. Але не знаю, як вам, а мене все влаштовує більше ніж. Росіяни показані так, що карикатурніше хіба що справжні росіяни, і найголовніше, що вони стають хорошими пачками прям. Та й цілком логічно, що лихі скрули вирішили заховатися серед по факту своїх. Поки що усе сходиться. Хоча я і сподіваюся, що наступні серії будуть показані уже серед цивілізації. Якщо ви дивилися цей серіал, то обов'язково пишіть свою думку у коментарях, робіть все для того, аби штучний інтелект Ютубу Продовжував звертати на нас увагу. До речі, говорячи за штучний інтелект, щодо серіалу також стався скандал. Ну як скандал, так знаєте, на півтвіттера. Вступна заставка серіалу була зроблена із використанням штучного інтелекту, що загалом тону серіалу відповідає, але чисто із морально-етичної сторони це якась шляпа. З іншого боку, яка ще морально-етична сторона, якщо штучний інтелект уже проводить церковні служби, усе більше вплітаючись у релігію, радуючи фанатів Warhammer сорок ка як наслідок. Говорячи за причини та наслідки, пам'ятаєш, ти якось заїхав було на око чисто заправитися пульсом і з'їсти пару нагетсів, поки ніхто не бачить. Так от, ти цим допоміг знищити техніки росіянської на двадцять п'ять мільйонів доларів. А все тому, що із кожного заправленого літра пульсу помсти одна гривня йде на проєкт «Око за око». На першому етапі збирали на авіаційні комплекси «Шарк», перший із яких був переданий ще у березні і допоміг знищити ворожої техніки на отаку от колосальну суму. А зараз «Око» і «Повернись живим» передали іще три комплекси «Шарка». Це аж шість безпілотників і три пункти управління на базі прохідних авто. Українські військові роблять бум, е, бам, періодично бабах, росіянські військові плачуть і рвуть на собі усе, що рветься. Як бачиш, схема вкрай проста, а найголовніше, що дуже ефективна, а це означає, що зупинятися на цьому не варто. Тепер необхідно озброїти до зубів ще й Т Р О кулеметами, гранатометами та мінометами. Всього «Око» та «Повернись живим» планують закупити шістсот одиниць зброї. Говорячи мовою папірців у вашій кишені та циферок на ваших картках, необхідно чотириста мільйонів українських гривень. Що робити, ви вже знаєте. Мерщій заправлятися пульсом помсти до повного і озброювати Т Р О до зубів. Око за око. Помста, до речі, буде головним рушієм іще одного фільму від Marvel, персонажі якого цього фільму, власне, Marvel не належать. Принаймні на великому екрані. Так, Sony продовжують колупати лор Людини-павука, але без Людини-павука. Хоча що Веном, що Морбіус, що той же мисливець Крейвен без павукозадого, як без ковбаси бутерброд. І говорячи за росіян. Так, Крейвен таки буде росіянином. Хоча, судячи з кривого акценту Рассела Кроу, він може бути ким завгодно, але ні, якщо не буде якихось перезйомок, то він поки що росіянин. Що у дві тисячі двадцять третьому році особлива крінжа, якщо врахувати, що Sony із лиходіїв звикла робити таких собі, знаєте, антигероїв. Такі, такі, знаєте, герої, котрі, от, у яких дуже сложна судьба, у них було нелегке дитинство, і вони змушені протистояти якомусь епічному або не дуже злу, котре частіше всього якось дуже підозріло схоже на них же самих.
Тобто, що б вони не робили, але у них є виправдання. У даному випадку, принаймні у трейлері не вистачало сцени з Білгорода, аби Крейвен на сто відсотків був схожий на представника ер де ка, котрий досить успішно буде весь фільм винищувати інших росіян. Звісно, це робить прийдешнє кіно злегка кращим, але не те, щоб воно дуже далеко йде від Мьорбіуса. Ну і може я читав якісь інші комікси, але я не пам'ятаю, щоб у Крейвена потрапила крапля крові лева, і він став повелителем звірів.
From the movie Beastmaster.
Зате у нього тепер не людська сила, жовті очі, і він тепер зможе розказати, як лев ричить.
Хочете, я вам зараз розкажу, як лев ричить?
На жаль, поки що, принаймні у першому трейлері, ще не показали, як Крейвен краде унітази із пралками, але я прекрасно розумію, потрібно же щось залишити для кінотеатрів. Так би мовити, показати усю велич російської культури у всій красі. Котра останнім часом здрібніла до того, що починає красти фільми у країни, якої, як вони самі кажуть, взагалі не існує. Раміл Насіров поділився в соціальній мережі Twitter шматочком контентних помиїв під назвою «Російський переклад до фільму «Люксембург, Люксембург». Обережно, подальші кадри можуть вас шокувати.
Сдал анализы. В крови нашли остатки травы и амфетамина. Это ведь Коля.
Я
Я не удивлюсь, если бы еще поискали.
нашли Рево и Бирмикса.
Нашли бы остатки рева и бирмикса.
Сам фільм фільм обговорювати я не буду, я не буду, тому що ми вже робили огляд-огляд, ідіть подивіться його, але потім. Сидіть і додивляться цей випуск. Будь ласка. Те, що росіяни щось крадуть і обгижують його своїм перекладом росіянським, відповідно, це вже давно не новина, але це дуже хороший приклад. Приклад того, наскільки іншорідною, неприродньою звучить озвучка поверх. Дуо Люксембург – це один із тих фільмів, колорит котрого можуть відчути на усі сто процентів тільки українці. Сухий, без повного розуміння, у чому прикол переклад та озвучка, зайвий раз показують, що ми не один народ. Але нам потрібно це доводити ще й для самих себе, бо крінжовіше за російську озвучку хіба коли українці піратять українські фільми самі, прекрасно знаючи, на яких тендітних шмарклях воно усе тримається. Аби спіратити, потрібно це для початку купити. Тож якщо там на болотах змогли це зробити, то і ви зможете це зробити, якщо не спіратити, купити, навіть якщо ви не знаходитесь на території України безпосередньо. Я вас вірю, у вас все вийде. Для довідки, нещодавно на Netflix вийшов і Дупель Люксембург, і Памфір, і Носоріг, і безліч інших українських фільмів, котрі ви можете підтримати гривнею. Самі повинні розуміти, що абсолютно усе в цій країні тримається на вас. Ну і на мені трішечки, і навіть на Бенові. Юліана, ти в ділі?
Там же на Netflix вийде іще купа ціла різноманітних новинок, які були представлені сімнадцятого червня на Netflix Тудум. Десь так. Звук вимикати ми не навчились, так? А тут... Я розумію, ми, Юліана теж <laughs> моніторить ситуацію. Кріс Гемсворт підтвердив, що ера бойовиків повертається, бо буде Евакуація три. Сумний Генрі Кавіл попрощався із роллю Відьмака і показав новий трейлер до третього сезону, хоча було б достатньо, аби просто вийшов Генрі Кавіл. Потім була купа інших анонсів, серіалів та шоу, про існування яких я взагалі не здогадувався, а шоу про побачення у сліпу взагалі не моя тема, бо мої guilty pleasure – це українські модельні та кулінарні шоу. І все ж паралельне гортання соціальних мереж до другої ночі під усе це контентне місиво пройшли недаремно, бо нарешті показали перші матеріали для серіальної адаптації Аватара. Останнього повелителя бровей, наскільки я розумію. Поки що чисто по касту усе дуже добре, принаймні у мене з цим проблем немає жодних, бо я не західна аудиторія, частина котрої усе частіше дивиться не на акторські вміння чи зовнішні дані, які підійшли персонажам, а на чистоту раси. Як виявилося, Іан Ослі, ні, не Іа Ослік, підробив документи про те, що він належить до племені Чирокі, аби отримати роль Соки. Комусь в інтернеті, певна річ, що це не сподобалося, і навіть актора намагаються злегка, знаєте, так підкенселити. От, і в мене тільки одне запитання щодо цього, як скоро ці ж самі люди перейдуть до е, прив'язування спеціальних е, пов'язок на плечі. Взагалі, відчуття якоїсь неприродності від кадрів – це цілком нормально, як на мене, бо нагадаю, що це адаптація мультику. І у творців було завдання стояти на шпагаті між реалізмом і щоб воно віддавало у голові нотками ностальгії. Тож, як на абсолютно безглузду і непотрібну адаптацію, котру мало хто просив, виглядає все поки що нормально. Рівно така ж ситуація, власне, і з One Piece. Я особисто не просив екранізацію без того шикарного аніме, і вся та дичина, котра відбувається в мультсеріалі, навіть при усьому бажанні взагалі ніяк не налазить на кіношну серіальну екранізацію. Тож те, що нам показали у першому повноцінному трейлері, є цілком непоганою адаптацією образів. Ніякого канону не буде, бо він неможливий через форм-фактор. Руки можна розтягувати графікою скільки завгодно, а Гекко Морію передати у всій красі не вийде, як і Бартолом'ю Кума, як і інших гіпертрофованих персонажів. Ви тільки уявіть, яке місово нам покажуть замість Чопера. Я вже мовчу про те, що це нереально вмістити усі події One Piece у серіал від Netflix до того, як цей самий Netflix його закриє. Я особисто хочу подивитися цей серіал виключно через Іньякі Годоя. Як я вірю, що Луфі стане королем піратів, так я вірю, що Іньякі щиро любить цей проєкт.
У кого я не вірю, так це в Олександра Ткаченка, як в міністра культури. От йому зараз, мабуть, образливо. Людина явно не на своєму місці, і переважно він займається не тим, що ефективно максимально використовує усі свої ресурси, аби роботу робити свою ж, власне, дуже ефективно, а переважно займається колекціонуванням скандалів. Починаючи незадекларованим маєтком на Трухановому острові у Києві, закінчуючи нападками на Довженко-центр. Ткаченко, котрий напряму відповідає за інфопростір і цю, от, знаєте, всю вашу культуру ніяк не мулюють проросійські ведучі у єдиному марафоні новин, котрі ще вчора цілували штани Медведчука та Путіна у негожих місцях, а сьогодні усім серцем за Україну неньку. Мова йде про Василя Голованова, Наташу Влащенко, Назара Довгого, Анну Степанець, Тиграна Мартиросяна, Тетяну Гончарову, Володимира Полуєва, Анастасію Даугуле. Тобто використані вироби, які лишилися після закриття сто дванадцятого каналу, NewsOne та інших проросійських помийок. До речі, про ці канали ми теж робили відео. Пана Ткаченка не хвилює, що їх розмазало ще й на канал Freedom, канал, котрий спонсорується із грошей платників податків. Олександр Ткаченко неприховано захищає музей Булгакова, котрий, між іншим, був українофобом і любив російський царизм. А яка головна мотивація цього захисту? Ну, тому що Булгаков, бачите, був киянином. Нагадаю, абсолютно ні до чого, що Кива із Полтави, а Валентина Матвієнко із Хмельниччини. Я просто так кажу. Перша петиція за звільнення Ткаченка із болем була підписана. Із болем, тому що то сайт раптово висів, то була іще якась болячка. Але навіть при тому, що вона таки зібрала необхідні двадцять п'ять тисяч підписів, прийнята вона не була. Бо, мабуть, пан Ткаченко заразив вибірковою сліпотою Дениса Шмигаля, і той не побачив підстав для звільнення. Другу петицію, посилання на яку ми залишаємо в описі до цього відео, була сформована більш чіткіше, тож сподіваюся, що тепер усі усе побачать. Щоправда, там не прописано особисто мою головну претензію. Чому, питається, чому він носить суперлиходійську борідку? Із позитивного Ткаченко готовий говорити з людьми і навіть призначив стрілку на двадцять шосте червня о вісімнадцятій нуль нуль у Національному художньому музеї України. Тож, кияни та гості столиці, ви можете особисто поставити йому свої запитання, в тому числі і про борідку. Нам же пишіть, що ви думаєте про цю ситуацію у коментарях. Можливо, я помиляюсь, можливо, ви там же в цих самих коментарях переконаєте мене, що насправді Олександр Батькович Ткаченко крепкий інфохазяйственник, а я дуже глибоко на рахунок нього помиляюся. Давайте пробуйте, робіть все, що від вас залежить. Ну а поки ви пишете, я нагадаю, що у нас прямісінько зараз відбувається збір, збір на цілий дрон. Дрон дуже дорогий, але дуже е, хороший. Він дуже добре робить всілякі такі речі, за які YouTube переважно блокує відео або обмежує їхню монетизацію, або іще всілякі гадості. Але ви розумієте, про що я та ну, розумієте.
Поки Бен хрякає на тлі, бо йому дуже хочеться пити, тому що жарко, якби літо наступило, а він для цього еволюційно не пристосований. Я ще нагадаю, що ви можете підтримати особисто нас, тому що весь цей проєкт, усі відео, навіть годування Бенджаміна, тримається виключно на вас і на вашому спонсорстві, тому абсолютно усі реквізити будуть вказані в описі до цього відео. Хочете – допомагайте, хочете – ні. Ну, поставте вподобайку. Не хочете і це, ну що ж. Рубрика «Що ж там Бенджамін?» Бенджамін злегка не в дусі взагалі, він не, не, не дуже зараз терпить спеку, він не хоче в кадр, зате він вирішив замість себе показати вам Люцифера, котрий акробатично дрімає, як ви можете всю його чорноту. Насправді він не чорний, він скоріше брюнет. Знаєте, скільки брюнет, він скоріше, знаєте, у нього таке буреньке віддає от на сонечку, тому він скоріше такий, я б сказав, що він рудий. Він, він, він рудий. Знаєте, як чорниці, вони типу якби червоні, але вони сині при цьому. Так і Люцик у нас він чорний, але при цьому він білий і е, рудий. Ну що ж, мені залишається лише нагадати, що мене звати Тайлер Андерсон, монтажила це відео прекрасна Юліана, а я пішов обливатися холодною водою і купатися в кубиках із льоду. Будь ласка, відпустіть мене.